Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Нещодавно я поливала всі свої квіти і дивлюся, що вже є що показати, бо давненько я вам не показувала свої орхідеї. І тому почнемо. Це орхідея, яка, на мій погляд, це манго. Потім про неї поговоримо, але бо зараз ось перед вами Pink Flamingo. Це одна з моїх перших орхідей. Ви бачите, як вона любить квітувати і радувати. Квітне це зимове ще цвітіння. Вона його продовжує і не збирається скидати, а поряд ось уже, ну, я так розумію, що це вже літнє цвітіння буде, тому що квітконоси, як бачите, вона гонить і далі. Вперше в мене вона так робить, що два цвітіння, ну, ось так переплелися, скажімо. А тепер все ж таки про манго. Ця рослина в мене була орхідейка під іншою назвою, але я все більше схиляюся до думки, що це все-таки ж манго. Вона мене в цьому році ось так начудила. Зовсім неповна квітка якась, і в порівнянні із моїми іншими не пишне цвітіння. Але це тільки початок, подивимося. Ця квітка в мене постійно йшла як дебора, поки я не впевнилася, що це дійсно в домашньому цвітінню це Отелло. У дебори губка біла. Ну, ось так буває. Була-була деборою, стала Отелло. Задушила Отелло мою дебору. Впевненість чітка, якщо була тоді бліда губка і сумніви в мене були, то тепер це все ж таки красень Отелло. Хижа губка. Мої любимчики, чому показую цю квіточку, бо це Маракеш, вона, вони квітнуть, у мене їх дві, одна пелор, друга метелик. Вони постійно в мене скидають коріння, обидві, але цвітуть вони одночасно. Поряд ось пелорик, і ця форма моя улюблена, тим більше біла серцевина і ось такі яскраві пелюстки. Це просто захват. Білосніжна квіточка. І бачите, як метелик себе поводить. Вони квітнуть і на нових квітконосиках, і продовжують цвітіння на старих, де я обрізала.
Поряд ось кімоно. Мені так хотілося, щоб це обидва квітконосики, зимове і літнє. Ця проквітла чимсь чудним. Я вам показувала, щось на неї вплинуло. Це було не розщеплення сорту, як казали і писали, це був якийсь триліпс чи щось таке. А зараз вона зацвіла метеликом. Це пінг-понг. На дітки продовжує квітнути ще з зими. Другу я благополучно дітку відломила від квітконосика, і вона в мене росте у відкритій системі. Місця немає, не знаю, куди я буду їх садити. Це гармонія. Квітне з зимовим цвітінням, продовжує, бачите, квітконосики, і я її дуже люблю за цю форму, форму пелора. До речі, квітконосик новий, і він теж квітне пелориком, тобто розщеплення сорту не пройшло. І моя улюблениця. Останнім часом я обожнюю жовті кольори, вони несуть тепло. Коли я побачила ось цю губку, все, я закохалася одразу. Те, що вона там пахне, ароматить, вона маленька, я люблю великоквіткові, ви знаєте, але це вирішило. І ось тут при зимовому і літньому цвітінні є різниця у вусиках фіолетових. Як бачите, тут ось їх немає, це перші квіточки зацвіли, коли сонечка було трішки менше, але вона яскраво жовта майже весь час, вона дуже сильно не вигорає. І ось, дивіться, заквітла. Ось ці вусика з'явилися, які я обожнюю, і неонова губка. Я можу дивитися на неї годинами. До речі, зараз вона не пахне, хоча всі ці рази вона пахла. Як бачите, сонечка в мене вже немає, перед вікном дерево розпустилося, і я підняла свої жалюзі. Що ж, любуємося красою, а поряд краса енциклія. Вона дуже схожа кольоровою гамою, жовто така неоново-фіолетова, і вона зацвіла влітку. Я з цією рослиною зовсім не знайома, купила її вперше з оцінкою, бо мені сподобалися ось такі незвичні квіточки, як для орхідеї. Ну і все ж таки вирішила показати на столі. Квітне моя альбуфера вже давно. Ця була метеликом, як бачите, вона ще й старається бути схожою на метелика пелюсточками, але все, це вже стандартне цвітіння і альбуфейра, пелор, да, так, пелорик, цвітіння на новому квітконосі, і воно пелоричне. Квітка велика, чим вона мені не схожа на маракеш, там квіточка у пелориків все рівно менше, ніж стандартна. А тут наче і схожі за розмірами. Це до питання Пані Лілі, чи буде коли більше квітконосів, коли менше, чи збільшується квіточка. Так, вона робиться в деяких випадках, ось як тут, більшою, але в основному пелорики менші. Це Summer Song, вона квітла вже давно, я її буду сьогодні обрізати, квітконосик вона починає жовтити, квіточки обсипатимуться, не сьогодні-завтра зріжу. Це та, що ось тут скидає коріння. Вона у мене в такому стані вже давно, цвіте, радує і ароматить. І на прощання Вашингтон, одна з моїх найперших квіточок. Саме ця квітка, вона була набагато крупнішою, бо був один квітконосик і була дугою, а тут бачите, скільки їх, але вона гарнюща. Перлинки виблискують на листочках. Вибачаюся за безлад, але полив ви самі знаєте, все знімається, все переставляється, щоб гарно полити, передивитися і обдивитися. Я вдячна всім, хто витримав до кінця, хто підтримує. Я вдячна за коментарі. До зустрічі!